вісімдесят три роки тому народився один з найбільш відомих мультиплікаційних персонажів Міккі Маус. Всесвітньо відоме мишеня народилося на студії Волта Disney, до речі, від безвиході. Disney втратив авторські права на свого попереднього успішного персонажа, кролика Освальда, і вирішив створити йому заміну. Ідея прийшла до Disney під час поїздки на потягу з Нью-Йорка у Лос-Анджелес. Disney намалював ескіз свого нового персонажа і показав дружині Ліндсей. Однак мишеня виглядало не таким, яким ми його звикли бачити, і його перше ім'я було Мортімер Маус. Ліндсей не схвалила цього імені і назвала його Міккі. З'явившись уперше у мультфільмі «Пароплавчик Віллі», Міккі поступово став одним із символів компанії Волта Disney і американської поп-культури взагалі. До речі, «Пароплавчик Віллі» був першим звуковим мультфільмом в історії. У тридцяті роки двадцятого століття за участю Мікі Мауса було знято понад сто мультфільмів. З'явилися клуби Мікі Мауса. Поступово він став персонажем коміксів. У перших фільмах Мікі Мауса озвучував сам великий Walt, і мишеня говорила хрипким, прокуреним голосом. Потім його голос став більш писклявим, оскільки Disney через кашель припинив озвучувати мультфільм, чим займався з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Згодом, із ростом популярності, Міккі почав фігурувати у повнометражних мультфільмах, на телебаченні, коміксах і різних іграшках. Не втратив своєї популярності він і досі. У своїх пригодах Міккі ким тільки не був: і солдатом, і мисливцем на сафарі, і піаністом, і навіть борцем з алкоголем під час сухого закону у США. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Walt Disney був удостоєний найбільшої честі. За створення свого знаменитого на весь світ героя він отримав Оскара.